Анархія, анархія, анархія. Стоп. Вайп за вайпом, день за днем. Я грав на анархії. Вільний світ, де править хаос і кожен сам за себе. Але раптом щось змінилося. Настав момент, коли захотілося чогось більш стабільного, більш справжнього. І тепер, увага, я переходжу на режим ваніли. Тільки спокійний Майнкрафт без хаосу, без постійної загрози, що тебе ось-ось загріферять. Тож приготуйтеся, починається нова глава. Поки я фармлю на фоні, пропоную коротенько послухати про ванілу. Насправді вона не до кінця і ваніла. Тут є деякі плагіни, але в основному це просто для покращення ігрового процесу. На сервері є команда на set home та телепорт, також різні фан-плагіни і плазмовой з Luvcraft. Магічним способом я опинився в селищі і вже на той момент поставив собі мету – захопити Енд. Так, звичайно, це не анархія, але навіть тут людям потрібні елітри і так далі. Саме тому я хотів захопити портал в Енд і продавати телепорт туди, тому наш план на початку вайпа виглядав якось так. А саме нас цікавлять останні два пункти. Якщо коротко, то наш план полягав в пошуку порталу в Енд і будівництва міста над порталом, але останнє пішло трохи не по плану через місце розташування порталу. Тож, швиденько полутавши найближче селище, ми починаємо дотримуватись плану, але через сильний балаган в Діскорді...
А ви, а ви теж копаєте, ви копаєте залізо, алло, люди?
Все, все мені забирає.
Да, копайте теж все.
Посунься, дай покладь, покладь, щоб він, типу, переробився. Щоб...
Ну, там, копаємо, там треба в сумі чотири стаки.
А нащо, потім приїжджаємо.
Не всі розуміють, що треба робити, тому наша ефективність впала десь до сорока відсотків. Моя задача як гравця з поверхні – лутати все, що неправильно лежить. Але в один момент все різко змінилось.
Що мені так ясно, що в мене ми- мишка відстала як Віталій.
О, господи, я знайшов кастомний данж, я знайшов кастомний данж.
А, максимум.
Отой з
Кастомний?
Кастомний данж?
нових, з нових, з нових отой.
А,
Який?
Той такий, що під землею?
Trial Chamber, Trial Chamber.
Типни, типни, типни.
Той, той що...
Trial.
У-ху-ху-ху. Господи, тут хар...
Ежик, ежик, ежик.
Да.
Прийняв Т П от мене.
Все, чекай, я ззаді, я ззаді.
Я всіх проспамив.
Всё.
Ну ти мене не... О, тепер прийняв.
На залізо.
О, тепер прийнялось. Воно може по одному просто. Що? Так іди шукай.
Нічого, просто.
Сундуки шукайте, пацани, тут в сундуках лут офігенний.
одинадцять алмазів.
Ставте хтось тут ком, тут реально купа.
Що за пси?
Ламайте ось ці такі горщики, з них падають реси.
З кого?
Коротше, коме, е, все, я, я йду
Таблички, кам'яна сокира,
А ну,
бити, небезпечно.
фігня.
блін.
Ой, блядь, підараси.
А спавнера сломать, я так поняв, нельзя, да?
А ну я йду на, я, я, я йду на спаун.
Якщо що, е, знаєте що? Якщо що, тут е, телепорт без зупинки.
Павніраси можна випробувати активувати.
Тепайтесь на хом просто.
Ежик, ежик, типни мене ще раз, мене вбили.
Бля, мене на спині не стоять.
Я став на... Ні, а, не завис.
Твою мать.
Трохи побігавши і подосліджувавши щось нове для себе, ще трохи повмиравши, але все ж таки я виходжу з данжу. А тим часом мої тімейти вже були готові до відправлення в пекло, тому, зібравшись усією компанією, ми вирушили за блейзами.
Коротше, давай, е, ось тут кава, ось тут кава підійде.
Зараз я вилізу.
Давай.
Давай поки що в ча- часу, от, але.
А, мені треба кірка просто.
Ось сюди, давай.
Люба. Йома, що з пінгом? Люба кірка, я вверх.
Ого!
Та що таке, що за лаги, алло?
Йома.
У мене, якщо що, є. А у мене
Ага, дякую.
Швиденько відкинувши невеличкий стежок, ми полетіли в портал.
Чекайте.
О! Все, тепер літаємо, летим, летим, летим.
Погнали, погнали.
п'ятдесят дев'ять один портал лізе.
Давайте, ребята.
Почекайте, кор- корди, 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 корди.
О, тут ендермен, тут ендермени спавнять. Надо напиши точку портала, портала.
Я тут хом поставив.
Так.
Алло, це во форт, форт, форт.
Ви, кстати, понімаєте, що ми зараз перші, в принципі, в ад зайшли?
Да.
Ну да.
А,
Ну.
Ну, а ну чекнем карту аду. Ну, який чекнути, Віталій?
е, там заходиш, а ну ще я чекаю. Е, сюди, Незер.
Як не проводуєш?
Скористувавшись онлайн-мапою світу, ми знайшли бастіон, що знаходився поруч, куди я і вирушив.
Ми перші чисто в ад залетіли.
Все, погнали. Віталій, кажи корди, Віталій, кажи корди.
Алло, пі- е, зап- за- запишіть корди, запишіть корди, запишіть корди. Е, чотириста сорок,
Давай я записываю. Ой, подожди, подожди, давай, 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 давай.
Які далі?
Що ще я заскрінив?
чотириста сорок, е, шістдесят чотири, шістдесят чотири, там другий.
Ну.
І останній мінус триста одинадцять.
А нам дуже близько, нам дуже близько.
Та-та-та, е, давай.
І що це таке?
двісті вісімдесят блоков.
Це форт, е, бастіон, бастіон.
Я добегу, я добегу.
А що бачимо?
Будемо лутать бас. А, нік, нік який?
Да. Смітник Янга.
Смітник Янга.
Смітник вже. Я з
Только аккуратно,
Приймай, приймай.
вами.
аккуратно тут на мене уже там мразь засейсила.
При, е, приймай, приймай.
Приймай Т П, приймай Т П, зараз ті мразі будуть обхватувати люлей.
Т П, Т П, давай, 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 давай. Всіх вроде бы, нет?
Давайте нас більше, нас більше, ми
Ті мразі.
А, нет.
сильніші.
Ха, мразі, йдіть сюди.
Алло, е, прийм, приймають.
Принимаю всіх по чуть.
Я вже там то.
А там то можна просто.
Стоп, на...
Я на той нас просто
Слон дуже файний, прям
Господа, хто готовий по...
так бити.
Ви побили, ви побили цього.
Таке золоте яблуко.
А зачем ви за мною всі йдете? Іди, ідіть назад, тут нічого немає.
Айда вверх сім гейчком, він ще до сундуків піде.
Поїхали. Айда.
На професіональне движение.
Я тут залутав, я тут залутав, я тут залутав.
Опа, встаємо.
Точно золото?
А, але не не агриться, я, при,
Професіонально спустилися.
Оп.
А, ви...
я, я, я перед ним скриню але не агриться.
а тут, ка- тут, почекайте, тут десь золото ще є. Чи нема?
Братик, пусти до сундуків угору.
Э, там, наверное, немає. Знайшовши пігліна з циганськими корнями, я забудував його в шикарні апартаменти, віддав все своє золото і почав чекати, доки цей циганський барон дасть мені перлини Енду, які нам були вкрай необхідні. Віддавши цьому цигану в районі трьох стаків золота, я отримав всього-навсього три перлини Енду. А поки я чекав, мої тіммейти знайшли спавнер блейзів. Та все знову пішло не по плану. Якийсь час на сервері стояла мирна складність, через це блейзи не дуже охоче спавнились. Тому ми почали розважатись як можемо.
Мирна складність.
І зараз такі.
А ну ні.
А я ж вам кажу, що, типу,
Опа.
А ну, секунду, щас я зайду.
хапка не знаю. І зараз спавнять максимально там сорок своїх фріків, заспавниться нам сім габела.
<laughs> Стоит сколько нас тут? Шесть человек на цьому
А наші зверху блоки поламали.
А ну чуєте, ідіть сюди, давайте скрін зробимо. Общий.
Давайте, да, давайте, давайте скринчик жахнем.
Наші зверху блоки поламали.
А ну ще я шейдери включу, я з шейдерами заскріню нас.
Да, заскрінь шейдерами.
Давай, давай.
Бо я без, без оптифабрика.
Всі йдіть сюди, всі йдіть сюди. Конік сайт, вставай за нами.
Роб, робимо Ля, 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 робимо скріншот цього, як десант.
Так, так казав, що
Ну всі на голову.
Бачите, це expensive.
А як на голову сесть? Як на голову сесть?
Е, Правою кнопкою миші, голою рукою, голою
пустою рукою.
Пустою-
рукою, правою кнопкою миші, по ідеї.
Ай.
Залазь.
А ну залазьте на мене, чуєте, залазьте на мене всі.
А, ні, Віталік.
Да, так це імба, ви можете там тільки, ну.
А так можна на елітрах літати.
Залазьте, залазьте. Йожик, йожик, залазь.
Кнопка файна.
У мене немає ж цього, я не можу.
Так ти можеш е, руку голову візьми, голою рукою по мені тикни.
Смітник Янга залітає.
Нажми на нього, і в тебе це встановлено.
Право голову. О, все. Алло, а, а ми можемо, а ми можемо такого копати зверху блоки. Алло,
А ну, а ну, сейчас, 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 сейчас.
алло,
Так, я там, там ще ніхто головою не б'ється, ні, нормально?
Ні, ні, ні,
Ні, ні, ні, ні, ні.
Ще далеко.
Давай, давай, я готов.
Дивіться, не впасти, там всі здохнуть.
Давай.
Я готов. Опа.
Опа, все.
Пішла, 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 давай, давай. Пошел, пошел. Ой,
А підожди, а
Тепер не спіши, тут притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, їбать його рот, блядь.
Оце ви розсипались в моменті всі.
У нас хп немає.
Так, всі вижили, всі вижили.
Да, вроді.
Я саме верхній вижив, значить всі вижили.
І в самий неочікуваний момент увімкнули складність, через що блейзи заспавнились. І нафармивши достатню кількість порошку, ми відправились на пошуки данжі з порталом.
Всі в юнгу скидаємо цей. Палички.
Да, скидайте мені палички, палички давайте. Я готов взять все ваши палочки.
Оніксайд, ти де? Там нічого нема, там нічого нема.
Все? Ендерперли у кого есть? Мені перли.
У мене. Три.
Я з Коніксайдом, я з
Давай.
Почекай, Матвій, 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 чуєш, по- почекай.
Коніксайдом.
Хто там перли подобрав? Дайте перли.
А ти беріть стержень.
Я щас вийду з гри. А дайте мені ендерперли. Ну і врешті-решт, скрафтивши очі, я полетів на пошуки порталу.
Б, Б англійське.
Б.
Ну, у мене якась фігня така.
А ну, Скайблейз, лута, юзай.
А тебе що там е, за...
Опа.
Опа, все,
Опа.
пригаємо, діти.
Ні, ні, ні.
Куда?
О, реально.
О, уже есть, ось видно.
Давай, давай, ламайте.
Купайте, діти.
Ай.
Заходимо, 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 хлопці.
Заходим.
Бібліотека.
Алло.
Броня есть.
Я не можу в дирку попасти.
Бібліотеку треба
Рятуй, рятуй.
Пацани, кому надо, кому надо броня железна? Кому надо железна броня?
Мені, мені, давай.
Віталік,
Ой-ой-ой, чекайте, тут дофіга. Ой, рятуй.
Віталік, прийми.
Ща,
Віталік, прийми.
Віталік, я...
Знайшовши портал, виникла проблема. Нам не вистачало очей для його активації. Але найголовніше, що у портала ми були найперші, тому швиденько нафармивши очей, ми приступили до найцікавішого.
Капець.
Почекайте, дайте я зроблю броню. Можете не запускати, я броню роблю просто.
Да, давайте, давайте, портал есть. Все. Да, сейчас, сейчас я размечу, сейчас размечу.
Здох. Алло, я здох. Що робити, якщо я здох?
Бо ти лох, ти даун тупий, я тобі сказав, щоб ти вертався.
Тишину поймали. Верхня бой.
Ну що, давай, е, ви, ви, зніма, ви знімаєте.
Все, алло, полетели, полетели, полетели.
Погнали.
Погнали за
Let's go.
Отряд на Бургер Кінг.
Чисто пацани собралися місить дракошу. Погнали. Віталік вообще на характері голишом іде.
Ой!
Хай помагаю.
Анархії це пов'язано, що з ванілою пов'язано.
Мінус кислота!
Первые потери уже.
Мінус перший кристал.
Я попал.
Мінус
Мінус другий.
Мінус другий тоже.
Мінус третій, мене вбило.
Чекай, кислота, отойди, отойди, кислота.
Оу.
Алло?
Поможи, поможи, будь ласка, поможи.
А в кого? Хто е, хтось підбирав мої ліжка? Хтось мої ліжка підбирав?
Ні, ні, ні,
Алло, е, кислота, кислота не підбирай.
Не трогайте ендерменів, пацани, ендерменів не трогайте.
На, давай.
Детокс, можеш, пожалуйста, демку дати?
Бахайте, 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 він спускається, спускається, бахайте, у кого эти? Виталик!
А, біжу, біжу!
Кровати, кровати, кровати! Убивайте кроватями!
Біжу!
Бахайте!
Кроватями, пацани!
Ой!
Ты дурак! Вот сюда став!
В голові лупить.
Боже, пацани!
Я здох.
Бля!
Ну!
Алло, поможи.
Виталику больше не даем лап эти пати.
А почекай.
Я тут возле портала стою.
Кину, кину.
Значить, твій алмазний.
Опа.
Коня. Е, Дай топор тоді.
Лушпайка сюди, лушпайка, яйцо.
Топор, топор.
Спускається.
Я сдох.
Так, я вже капець, надо твоя помощь.
Алло, зупиняй, ой, прилітає, прилітає.
Ща, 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 взривай, ща взривай.
Вбили лоха.
Я ще
Йдете. Дається.
Стойте, може мене хтось прийнять?
А яйця нема, де яйця?
Віталік, Віталік, прийми ТП.
Забирайте, забирайте,
До мене тепайся.
забирайте.
Все, забрав?
Яйця віддаю.
Стойте, дай, дайте мені яйцо, дайте мені яйцо, дайте мені яйцо. У кого яйцо? Ка- Йожик, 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 мені мені.
Пацани, нажміть на кровать.
Лови.
Нажміть на кровать.
Зберігай його, зберігай його.
Стой, та нет, не бахайте кровать, придурки.
Я не маю.
Смітник прийми.
Та мене убили. Ну і вже забравши яйце дракона, я сховав його у надійне місце. І ми пішли шукати елітри. Але стався один момент, який перевернув нашу ціль з ніг до голови.
Боже.
Ко- куда ви кого тепнули?
Я, я приймав цього по бобрику і джекорубку, і те мені ще кинув. Я його случайно.
Раш! Зілай випадково телепортував гравця, який був не з нами. І через це шукати елітри якнайшвидше було нашим головним завданням, з яким ми успішно вправились. Ну і полутавши енд, було прийнято рішення про початок будівництва міста. Тому, знайшовши швиденько територію, ми почали.
Т П давай, если можешь. Есть дело. Я сейчас. На горизонті. О, і ще й з дитиночкою.
Зайшов колись я на Luvcraft і встав, впав від Побачив я там найкращу українську анархію.
Давай, давай.
Зайшов я на сервер, побачив віслюка.
Ну, давай скрін.
Ну там думать не треба, і пішла із ним возня, це пізда, це повна
А ну, встань біля
Каніфолю віслюка. Давай я стой, давай я з шейдером заскріню. Сейчас.
Стой, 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 сейчас поймаєш момент, коли він хавать травичку буде.
На Ловкрафті є віслюк, я йому тоді присунув, а він мовчки щось стоїть. Думав я, що він заснув, ну я фастіком туди-сюди, і вроді все нормас. Потім поняв, що віслюк мужик, і я вже підарас. Ловкрафті є віслюк, я йому тоді присунув, а він мовчки щось стоїть. Думав я, що він заснув, ну я
Прокинувшись вранці, я поставив собі ціль знайти хоч декілька елітр, тому я й вирішив відправитись в Енд. Але, можливо, це все було б дійсно цікаво дивитись на анархії, а ми на ванілі. Тому пропоную перемотати час трішки вперед.
Так стоп, тільки що був, ти кажеш, в мене місце закончилось.
Де який стоп, я не бачив нікого тут. Это був пранк про пранк. Забудь. Що не було, ні слова казав. Ніхто не собирається застраивать остров Маши бамбуком.
Вірю, я повірив.
Начинаем.
Я повірив.
Тут прям, тут прям застраиваем.
Вірю, я повірив. Вірю, я повірив. Вірю, я повірив. Вірю, я повірив. Вірю, я повірив.
Не, я сейчас обнаглею, я прямо сейчас у неї над головою буду ставити це все.
Ай, наглий, ай, не стидно.
Так, почекай, а де у нас тут вход?
Да пофіг на вход, пофіг на вход. Ой, щось вона пише плюс один. Що це? Ой, я бачу туди вход.
Плюс один в бан.
У мене теж дві тридцять. Ми не при чому тут. Мы тут ни при чем, мы тут ни при чем. Подожди, вона нас через Суай не дивится. Мы продолжаем дальше засаживать, чё?
У мене вже закончилось, стоп, подивиться.
Смотри, чтобы английская не прошла.
Ага. Ну все, мінус вже так. Де големи?
Ей так все равно, что мы ей тут сейчас всю базу застраиваем этим бамбуком.
У нас не пах.
Самое главное, чтобы оно сейчас, поняв, ще выросло максимально сильно, чтобы тут вообще ходить невозможно было.
Не удався, подумаєш.
Де бачу? Ого, поприлітали, поприлітали. Згорів?
А от, а це знаєш із-за чого? Знаєш із-за чого це?
Ой, а я тут цей собі ферму бамбука строю.
Треба скривати координати.
Я тут собі ферму бамбука строю, можна? Ви ж не проти? Я тут собі ферму бамбука строю, можна?
Перше, це я тут мене знайшли по мапі. Це раз. А по-друге...
Скайблейз сказав, що він сам все буде убирати.
Да.
Ні, ну блін, халявний бамбук, це, це в принципі...
О, о!
Н- Ні, ну молодець, молодець.
О, бач, халявний бамбук.
От ти, ну, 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 яке на місце йди.
Что ты решил?
Дивися, от ти можеш щас...
А, це потому що Скайблейз спалився.
Что это было?
Його кріпер взорвав. Я, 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 я. Я продам проходку всім по сто гривень. Хтось каже, це не куплять. Ви всі дебіли, я фуців, як ти. Люди хочуть на мій сервер, не купив, то ти тупий, тобі під двері, я не сірю. Друже, хочеш на ванілу? Тоді учися заробляти і здай ломбард мобілу. Ну, завершивши наш пранк, ми відправились на базу. А вже на наступний день ми знайшли цікавий плагін, що був у нас на сервері.
The false preacher them, cause them too damn deceiving. You know fi trust none of them. What gone bad inna the morning can't come good a evening. But I lie them a tell. Them underrate the youths them every time the youths them don't believe in. Wicked man you can.
Але я дуже радий, що я зостався з ділдозавриком, якого я ненавижу.
Нема нічого краще, чим чисто крепка мужська любов.
Нема нічого, нема нічого кращого, чим ділдозаврик. Все.
Толіка вже вставили.
Ой, да, ой, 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 ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Крепко бере, крепко.
Мене чуть не дропнуло.
Дві залпом п'ю, мужики.
Хто це?
Ай, мене убило! Аврик, на тобі ще горілки. На ще текіли. Парні, роздача!
Тихо!
Нате!
За наше графство. Хоба. І друге залпом. Хоба.
Так, подожди, він розбився. А потім сталася ще одна дуже цікава ситуація, внаслідок чого все графство також знову було все п'яним.
Граф нашого міста, я як Віконт, Флоксі ікс ді, хочу звернутися до вас з проханням побудувати церкву, е, саме наших лицарів, е, щоб вони побудували церкву для того, щоб е, звести наші серця в один дім.
Як, як швидко ростуть чужі діти. Ой, не звертайте уваги. Да, звісно, ми вам збудуємо церкву.
Да. Я хочу вас спитати, чи, при...
котрій...
чи приймаєте ви е, Софію в наше графство, як жінку Віконта?
Звичайно, приймаю.
Ой, дякую вам велике. Можна вам руку поцілувати.
Да.
Ідемо.
Ну і після такого наступний день у нас була повна підготовка. Хтось будував церкву, хтось готував їжу, а я побудував невеличкий бар, наварив купу алкоголю і зібрав плейліст. Все було ідеально, аж до моменту, доки я не придбав нові навушники, і через це сталася невелика проблема зі звуком. І, на жаль, нічого крім мого мікрофону на весіллі не записалось, тому пропоную просто подивитись невеличку нарізку з цього весілля.
Дорогі Флоксі та Софіра, сьогодні ми зібрались тут, у серці графства Девон, щоб стати свідками вашого союзу. Ваша історія почалася в центрі міста завдяки нашому спільному другові Ділдозавріку. І ця зустріч стала початком вашого шляху разом. Флоксі, ви той, хто знайшов у Софірі свою музу та опору, а Софіра, ви та, хто відповіла на цей зв'язок теплом свого серця. Сьогодні ми благословляємо вас на спільне життя, повне радощів, розуміння та незламної єдності. Нехай ваша любов, як і це графство, буде міцною, величною та живою. Флоксі, чи згоден ви взяти Софіру за дружину, любити та підтримувати її все життя? Так, звичайно. Софіра, чи згодні ви взяти Флоксі за чоловіка, любити та підтримувати його все життя?
Так, звичайно.
Нехай ваша любов буде міцною та радісною. Благословляємо вас на щасливе життя разом.
Так, я вас, я вас поздравляю, Флокси и Софира. А, ось вам шалкер, ваш подарок, это вот этот шалкер. Я от сердца оторвал. Так. А тепер, а тепер, внимание, сейчас хочу сказать всім по поводу алкоголя. А, справа от вас есть невеличкий бар. Туда подходим и по одному берем алкоголь. Кротик, вставай за свою работу. У мене немає твоєї касети. Подождите, я, я подготовил плейлист. Давай. О! Давайте не будем на стол хотя бы рыгать. А у нас другий бармен вроде був. І хто? Піди сюди. І хто? Ловлю, ловлю. Оп, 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 давай, давай. Оп, оп. Сейчас. А. Кого? Давайте, один, один даю. У мене тільки два. Та мене утягує, подожди. Отпусти. Отпусти. Оп, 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 оп. Что-то не, не отпускает. У нас тут, по-моему, один двухсотый. Флокси, где твоя женщина? Флокси, где твоя жінка?
Подождіть. А що це, а що це за свадьба без драки? Та ну не мечом же. На. А я вас знайшов. Ой! А що тут происходит? Я приніс викуп. Я викуп приніс. Я викуп крин приніс. А ну давайте сюда. Сколько? Сколько? сорок. На. Давай, пошли за мной, за мной. Да, да, пошли. Все, там второй этаж, и там жди своего жениха. Все, мы пошли в капитошку. Все, все в гей-клуб идем.